І так, сьогодні ми знову з Андрійком на рибалці. Забезпечили нас смаколиками для риби магазин Рибацюга. Ловимо на зернові, додали трошки пелицю, додали чуть-чуть прикорми, бойликів. Які син у нас там бойли?
Які саме?
Оці, да.
Сливові, Трініті.
Слива від Трініті. Ліквідік від трофея і ліквід від Трініті теж.
двадцять четверті.
Все ми замішали на кукурузці і зараз будемо їхати прикормлювати нашу рибку. Ось там десь наші удочки. І от така в нас погодка. Хмаринка нас минула. Таке у нас ложе. І так, сьогодні перший день рибалочки. Пів сьома ранку. Ось така у нас погодка. Тато спав, а мій синочок ловив плотичку. Показати вам результати, які в нього, покажу зараз. Одненько він заковтнула так, що він вимушений був її видерти гачка по-живому, і вона здохла. А ось така тут плотва, по грам двісті-триста. Але у нас не тільки плотичка. У нас цієї ночі взагалі весело було. Наш тузик оцей сірий втік вночі. Вночі був ураган, вітер. І наша, наш човник отакий, шарк тузик називається, втік. Ну і також у нас є тут трофейчики. Декілька штук, так що ми потім все покажемо на фото або відео. Погода, звісно, бомба. Зараз йдемо готувати сніданочок. І у нас ранок починається з чайочку і готування сніданочку. Ось у мене такий холодильничок. Значить, що ми маємо? Ми маємо тут свою ковбаску, яку ми виготовляємо. Українську, ставимо її на обід. Вчора ми шпикачечки наминали. Тут наша легендарна зіньківська половинку ми строщили вчора. Тут наш смачненький паштетик, який ми виготовляємо. Дуже класне яєчка, ну і легендарні біленькі ковбаски, які ми, ми зараз будемо снідати. Так, беремо ми наші біленькі ковбаски І будемо робити з них яєчню. Ці ковбаски, їх можна як відварювати, так і дуже класно вони підходять жарити їх на вуглі або на мангалі. Також вони бомбезно підходять на пательню. Тому у нас сьогодні буде особливий сніданок. Ковбаски біленькі, наші фірмені. Я їх сам особисто розробив, роблю. Вони, до речі, дуже корисні, у них багато колагену. Тут натуральна шкірка свина йде. Небагато, десять відсотків, а в ній дуже багато колагену. Ну, як я підглянув цю технологію в німців, але, в принципі, доповнив її ще своїми нотками. Так що дуже все смачно має вийти. І так, ми наші ковбасочки так класно порізали. До речі, в чому в них весь прикол? В них е, відсотків, по-моєму, я не пам'ятаю по рецептурі, десять теж свіжої цибулі, а також петрушечка. І вони дають просто неймовірний аромат. Так, Андрійко закормлює нашу рибку. Вже сьома година ранку. Ось такий у нас катер наш. Ще раз розкажу, це наш Шарк Тузік називається. Він вночі втік. Я ходив аж туди, на той край. Хлопці нам його зловили вночі, самі полякались, не поняли, що це таке. І, коротше, вернули ми його назад в сім'ю.
Не будеш ловити?
Да, і він нам допомагає прикормлюватися. Хочу доповнити свою доповідь, що нашим маленьким таким спонсором, який надає нам хороші знижки, якісну прикормочку, є магазин Рибацюга. А саме власник Сергій, ну і продавець Оленка, якій ми дуже дякуємо. Дуже гарний, компетентний, завжди все порекомендує хороше і якісне. Так що рекомендую цей магазинчик, кому бажає, хто бажає придбати якісну продукцію на будь-яку ціну, так що звертайтеся в магазин Рибацюга, вам професійно все порадять. Андрійко поплив, у мене тут, у мене тут таке діло.
І зійшов. Така блотвиця. Тільки син прийшов, каже, нічого не клює. Каже, лягаю спати, от і ліг спати. Що там, сину, ліг поспати?
Мені помішав, я зайшов, я вже прям спати так.
Тільки він скаже, що він хоче спати.
Та йди тузик. Мені мішає.
Для нього вже карпи по два кілограми це тут. Ось така у нас вийшла рибалочка. Зловили ми п'ять карпиків, куча плотви, яка дуже гарненько була пізніше засолена, поставлена в холодильничок. Зараз три дня ми її витримаємо і будемо сушити. Ось такі карпики клювали декілька раз нам. Взяли ми одненького тільки. На таку наживочку, до речі, клюнув цей великий карпік, але потім він успішно був випущений.
Але може вижити, бо в нього ще ямки немає.
Карпик відпущений в наш місцевий ставочок.
Не, резво.